Привіт, мене звати Ріта і я дуже рада бачити вас на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я хочу поговорити про невпевненість в собі і соцмережі, про мій шлях, про те, що я спостерігаю, які поради я можу дати тим, хто сумнівається в собі, тим, хто не впевнений в собі, і взагалі, що з цим можна зробити. Я Ріта, маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду цей канал на YouTube, також я веду свій Instagram і показую там більше себе, більше свого життя. На моєму YouTube-каналі дуже багато різного контенту про соцмережі, про моє ставлення до соцмереж, тому якщо ви досі не підписані, обов'язково це зробіть. Також не забувайте ставити пальчик вверх цьому відео, писати коментарі, можливо, поділіться своєю історією, як ви починали блог, або що вам заважає почати блог, або будь-які свої, соцмережі. Можливо, це також десь про невпевненість. Мені буде дуже щиро цікаво почитати і також поспілкуватись з вами в коментарях. Якщо так дивитись, на соцмережі, вони в більшості нам транслюють якусь ідеальну картинку. Дуже цікаво, що навіть ті люди, ті блогери, ті експерти, які намагаються не транслювати ідеальну картинку, все одно, для когось є якимось певним ідеалом. Що я маю на увазі? Наприклад, в TikTok є дуже крута дівчина, здається, вона підписана як бодіпозитивний нутриціолог, і вона в контенті транслює любов до себе справжнього, до свого справжнього тіла, і начебто, зовсім все без прикрас, зовсім все так, як є. Але для когось це дуже вау і дуже сміливо. Тобто для когось це також картинка в соцмережах, бо хтось 100% дивиться і думає, блін, вона крута, а я так, напевно, ніколи не зможу. І до чого я кажу? До того, що у будь-якому випадку це все картинка. Хоче людина <laughs> показувати якесь життя, якого насправді немає, хоча такого, на жаль, все одно дуже багато. Хоча, можливо, в чиїсь інфобульбашці здається, що таких людей не існує, які живуть по одному в інстаграмі або там на інших соцмережах вони інші, то ні, це досі існує і люди досі так роблять. Чому? Тому що, на мою думку, це все про невпевненість у собі в якомусь відсотку, і про якесь нетотальне прийняття себе. І я взагалі, чесно, не знаю, чи можна бути тотально якимось проявленим і тотально прийняти себе і усіх своїх тарганів. Можливо, за роки, я не знаю, якоїсь глибокої терапії можна, але в будь-якому випадку соцмережі – це картинка. Тому що люди транслюють лише те, що вони хочуть транслювати. Ніхто з нас фізично не може транслювати кожну секунду свого життя і передавати це там як справжній серіал. Типу, подивіться, отут в мене так, тут так, тут якось по-іншому. І коли ми споживаємо контент, а ми всі його споживаємо в тому чи іншому вигляді, Ми можемо, да, наганяти на себе якусь додаткову невпевненість, і ця невпевненість дуже часто нам заважає починати вести ті самі соцмережі. Я працюю з людьми, які хочуть почати свій блог в Інстаграм. Я працюю саме з експертами, тобто з тими людьми, які хочуть щось продати, якусь свою послугу, там, до прикладу, клієнтів на манікюр чи клієнтів на бухгалтерський супровід, з тими, хто вже має великий досвід, хоче запустити свій якийсь курс або продукт. Це моя основна аудиторія. І дуже часто я стикаюсь з тим, що людям заважає зробити крок просто невпевненість у собі і невіра в себе. Тому що те, що я описала на початку, да, хтось може, а я не зможу. От в неї класна квартира, в мене ні. Вона може там показати себе, я не можу. І дуже-дуже багато цих комплексів через невпевненість дійсно зупиняють людей перед тим, щоб зробити якусь потужну дію або потужний продукт, що також я дуже часто зустрічала. Бо в мене є велике навчання, я проводжу консультації, і хтось погоджується заходити в навчання, хтось ні. Коли людина не погоджується, і при цьому там в неї була дуже крута ідея, вона була прям, я не знаю, я не сильно часто, але часто говорю людям, що ідея реально прям, ну вау, треба робити. І коли людина вирішує не робити, не йти в це, мені стає дуже сумно, тому що на ринку з'являються постійно експерти, які роблять щось, аби просто заробити грошей, щось, аби просто швидко стати популярним, вони не вкладають якусь цінність в те, що вони створюють, але вони просуваються, бо вони впевнені в собі. А люди, які дійсно могли б створити щось круте, щось, що дійсно змінить життя інших людей, залишаються десь в тіні через свою невпевненість. І тому мені захотілося записати це відео і взагалі поділитися своїм досвідом, да, як я від етапу нелюбові тотальної до себе прийшла до етапу прийняття і якихось своїх кордонів. Я розповім, що я маю на увазі. Коли я була підлітком, в мене, коротше, в школі були психологи, <laughs> я не знаю, чи було так у вас в школі, в нас були. У мене взагалі був якийсь психологічно, якийсь то там клас, ну, тобто ми прям вчили психологію, у нас був такий урок. Ну, коротше, в якийсь момент я потрапила до шкільного психолога, і я чітко пам'ятаю, прям кабінет, там їх було двоє, чоловік, жінка, і там в них стояло таке, ну, висіло на стіні дзеркало, і там в процесі розмови вона мене підводить до дзеркала, типу я на себе дивлюсь, вона каже: скажи, що ти любиш себе, ти можеш це сказати? Типу, скажи, що ти гарна. А я дивлюсь така, типу, на себе, кажу, ні, я не можу це сказати, типу, ви чому? Так, ні, так не буде.
А це скільки? 10 років, напевно, пройшло по тому, і зараз я залюбки собі 100 разів це повторю в дзеркало, але, звичайно, це оцей шлях в 10 років. Я пам'ятаю, коли, знову ж таки, я була от підлітком, а я без стрілок не могла викинути сміття у себе на поверсі. Тобто, знаєте, коли виходиш на поверх, і в тебе там бак, ти можеш кинути, і воно собі поїде, і тобі два кроки, ти назад вдома. Я не могла, я швиденько в ванні, мама така: "Ріта, викинь сміття", я така: "Ок". І я собі фарбувалася, тільки потім виносила сміття. І я пам'ятаю, мені соромно було за ці дії, я втіхушку, типу, намалювалася, така: "Да, давай", і виносила. Я завжди була з, типу, стрілками, нафарбована. І дуже часто мене там підколювали друзі, що, типу, ха-ха, там на ночовці чи на басейні, от би тебе побачити без них. А це було нереально, бо якщо я ночувала, я ночувала в косметиці, зранку перевіряла, для мене було краще розмиті стрілки, але хоча б якісь, типу, я вважала, що я так гарніше, ніж зовсім без макіяжу. Якщо басейн, типу, я плавала, якщо я ниряла, або хтось, типу, обливав мене водою, я намагалась натерти очі, щоб залишився макіяж. Тобто це була абсолютно така невпевненість в собі. І згадуючи, да, оцей шлях, який я проходила, я розумію, що мені дуже допомогло шукати якісь опори в собі. В тому, що, ну, от в прийнятті себе такою, як я є. Бо, я не знаю, ідеальних людей не буває. Ну, типу, якщо ви знаєте ідеальну людину, до якої не можна пристати, щоб не матюкатись на Ютубі, бо ще забанять, хоча б за щось, ну, типу, я не знаю, вам медальку можна вручити, якщо ви таку людину знаєте, а людині можна поставити пам'ятник, якщо вона така існує. Бо не буває таких людей, і це абсолютно нормально. І через те, що, знову ж таки, повертаючись, що через невпевненість ви не можете зробити дії саме в соцмережах, мене це лякає <laughs> зараз вже трошки. Чому? Тому що ми входимо взагалі, да, наш якийсь світ, в якусь епоху такої, типу, проявленості, і що от нарешті можна бути просто собою. От якщо, наприклад, ще 2 роки тому, навіть якщо говорити про експертні блоги в Інстаграм, вони були суто експертні. Всі пілілі відоси, толкали якусь умну річ, чим ти розумніший, чим по-новішому ти обернеш якісь факти, тим ти крутіший. Зараз реально за цим не цікаво дивитись. Взагалі, людям цікаво дивитись за життям. Все більше в топах, там трушні блогери, я не знаю, які знімають в общазі, в своїх, я не знаю, бабушкиних квартирах. Тому що це життя, і ми всі його живемо. І дійсно дуже круто, коли ти спостерігаєш за людиною. От, наприклад, дівчинка, яка веде TikTok, да, вона там починала знімати в гуртожитку, а зараз вона вже на крутій зйомній квартирі живе, і це там за 1,5 чи 2 роки, да, вона так апгрейднулась. І люди, які з нею ще з того етапу, вони надихаються. І вони наче з нею проходять цей шлях і беруть для себе щось цінне, щось важливе.
І я вважаю, що це круто, і це треба взяти всім нам <laughs> в свої блоги і намагатися бути живими з собою. От я багато, блін, досі чую, коли мені кажуть, як поєднати експертність і особистість. Так не треба поєднувати, треба просто вести блог, наче ви блогер, але при цьому пам'ятати, що ви щось ще й продаєте. Тоді люди будуть тягнутися до вас за вашою думкою, вашою позицією, за вашим світоглядом, або вони будуть просто надихатися вами. В мене є люди, на яких я підписана, вони мене надихають тим, що вони класно приймають рішення. От я не можу так, да, мені цього ще не вистачає, і я стежу, і я така: вау, блін, це круто, круто вміти приймати правильні рішення, мене це надихає. Тому, взагалі, да, до чого я записую це відео? Це відео мій такий меседж до всіх, що дійсно соцмережі завжди будуть залишатися соцмережами. І не потрібно себе якось цим порівнювати, але потрібно навчитись дивитись в зеркало і вміти сказати: я гарна, я молодець, я крута, в мене все вийде. Знаєте, да, завжди є оці дві сторони, а раптом не вийде, а раптом вийде. І треба завжди свій маятник емоцій в голові перекачувати на «а раптом у мене вийде». І сміливо йти туди, куди вам хочеться. Бо якщо вам кудись хочеться, ви собі щось придумали, ви хочете запустити продукт, або ви там, я не знаю, хочете почати вести блог, хочете почати вести YouTube, TikTok. Ви маєте це робити, тому що вам не просто так ця ідея прийшла, ви не просто так цією ідеєю загорілись. І, знову ж таки, зі свого досвіду, якщо ви в це підете і будете робити, це буде найкраще, що ви зробите для себе. Якщо ви будете боротися зі своєю невпевненістю і просто робити крок туди і просто йти, ви дійсно знайдете якісь нові сенси у своєму житті, це я вам абсолютно точно гарантую. Я дуже сподіваюся, що я надихнула вас своїм спічем. Буду чекати ваші думки в описі під цим відео. Мені дійсно буде дуже цікаво почитати, що ви з цього приводу думаєте, і взагалі, як у вас з впевненістю, і що ви думаєте про соцмережі. Мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте ставити пальчик вверх цьому відео і читати опис під моїм відео. Там є посилання на мої соцмережі, а також на мої продукти, до яких ви можете доєднатись. Я вам щиро вдячна за перегляд. До зустрічі вже у наступному відео.